Того часу Ісус увійшов знову до синагоги. А там був чоловік, який мав всохлу руку. Тож стежили за ним, чи зцілить його в суботу, щоб його звинуватити. І каже чоловікові, який мав суху руку: «Стань посередині». А їх запитує: в суботу дозволено робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити? Вони ж мовчали. І, обвівши їх гнівним поглядом, глибоко засмучений скам'янілістю їхніх сердець, він каже чоловікові: «Простягни руку». Той простягнув, і рука його відновилась. І вийшли фарисеї, і відразу ж разом з іродіанами зібрали раду проти нього, як би це його погубити. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогоднішній текст є продовженням вчорашнього. Вчора ми читали, як вони, Ісус разом з апостолами мандрували шабатнім шляхом. Це був обмежений простір, чи обмежена територія, обмежена відстань, ось, слово вилетіло. Сьогодні вони вже є в синагозі, але їхні візаві, їхні сусіди, ті, хто намагаються знайти якусь причепку, зачепку, є і сьогодні, як і вчора. Дивляться, чи не був, і стежили за ним, ну, фарисеї, чи зцілить його в суботу, щоб його звинуватити. Зрозуміло, що, так як вчора ми про це говорили, є багато речей, які вимагають багато часу, багато фізичних зусиль. Але це могла би бути, не знаю, якась там лікувальна процедура, якась реабілітація, якісь довгі вину, втомлюючі масажі, ще якесь лікування, яке втомило би лікаря. І можна би було сказати, справді він порушив шабат, тому що напрацювався, а напрацювавшись, не відпочив від вчорашньої праці, не мав часу на молитву, не мав часу там на свою сім'ю і так далі, і так далі. Тобто все те, про що вчора говорили. Але в цьому випадку Ісус, коли зцілює, Він не напрацьовується. Це не означало, звісно, що Він зовсім це проходило без його участі чи бажання. Більше того, ось цей випадок про жінку, яка кривоточила. Ісус питається, хто мене торкнувся? Йому відповідають, учителю, ти йдеш в натовп, і всі до тебе торкаються, шуруються, тиснуться. Він каже, ні, сила вийшла з мене. Тобто Ісус, коли робив якісь чудеса, Він відчував, як сила виходила. Але все-таки, коли Ісус каже слово «простягни руку», тут немає якихось великих фізичних зусиль, що Він оце сказав «скажи руку» і все вже впав мертвим сном, бо всі сили з нього вийшли, він вже нічого більше не міг робити, не міг там спілкуватися, розмовляти чи чогось такого. Е, ні. В цьому випадку ми бачимо, що опоненти Ісуса, вони шукають зачіпки. Їх не цікавить правда, їх не цікавить суть шабату. Більше того, їх, звісно, не цікавить ось цей хворий. Їх цікавить, як вчепитися. Упередження є жахливою річчю. Але подивімося по черзі. Був там чоловік, який мав всохлу руку. І стежать за ним, тобто за Ісусом. На шальках терезів стоїть. Зцілення цього чоловіка чи знайти якусь причину на Ісуса. Цей чоловік якби слугує в цій історії тлом. Він десь там далеко стоїть на фоні. Якби опонентам Ісуса взагалі не цікаво, а що з цим чоловіком буде? Чи він матиме руку, чи він зможе щось робити? Суха рука могла бути наслідком різних хвороб. Міг бути якийсь параліч, могло бути дуже багато всього. І, звісно, що той чоловік тією рукою робити нічого не міг. Але для цих опонентів він не має значення. Друзі, зверніть, будь ласка, увагу, що сьогодні ми бачимо зцілення хворорукого, але одночасно опоненти Ісуса, їх зцілення не дотикає. Вони стають ще більш твердосердими. Тобто ми бачимо тут кілька хвороб.
Суха рука чоловіка і закам'яніле тверде серце фарисеїв і книжників. І ми бачимо, що цей чоловік зцілився, бо хотів цього, а вони, ну хоч до них Ісус примовляв, намагався якось аргументувати, вони його не почули, бо не хотіли. Дивіться, читаючи сторінки Святого Писання, ми можемо знайти багато таких яскравих образів. От кажучи слово «яскравих», маю на увазі саме тональність кольорів. Отут ми з одного боку бачимо яскраву сцену, саме сцену, бо там виходить посередині, ну тобто так як людина, яка виходить от саме на сцену, слово «сцена» тут підходить. Подивіться, що от і, і немов би прожектори звернені саме на цього чоловіка. А ті, які критикують, які мають упередження, які мають якісь, якусь злість на Ісуса, вони знаходяться в тіні. Але одночасно ми бачимо тут хеппі-енд, щасливе закінчення історії для цього сухорукого. Але, на жаль, історія для цих чоловіків закінчилася погано, бо вони мало того, що самі в собі цієї злості мали багато, але й хочуть цією злістю поділитися, <laughs> хочуть звести з життя Ісуса, як би це його погубити. Йдеться про погубу Ісуса, тобто насправді ця злість, вона тільки помножується. Бачите, друзі, коли приходить Господь, Він помножує те, що є. Тобто людина, яка має хороший настрій, настрій не в сенсі там хтось веселий чи сумний, але налаштов, налаштування. Так само ми з вами приходимо кожен день, день в день, за що я вас, вам дуже вдячний, дорогі мої слухачі, слухаєте Боже Слово. Ви налаштовані послухати це Боже Слово. І важливо це вміти, важливо це знати. Далі подивімося на ось таку справу. Отож, контраст, так, чорне-біле, ті, цей чоловік в світлі, ті інші в тіні. Ісус йому каже, стань посередині. Кілька днів тому ми з вами обговорили, ну, я наводив приклад, ну, чому я кажу, що ми з вами, тому що, ну, я кажу, а ви слухаєте, тобто, ну, ми з вами, я ж не до стіни говорю, так, тому використовую саме цю форму. Е, про весілля я згадував. Коли всі сидять, про Кану Галілейську, як ми з вами читали, а інші заходять. Ну і от ті люди, які заходять, а інші сидять, то тим людям, які заходять, незручно, бо всі на них дивляться.
Можете зараз, дорогі друзі, собі пригадати ситуацію, коли ви десь там, не знаю, говорили якусь чи промову, чи когось поздоровляли, чи читання в парафії читали. От пригадайте собі, чи вам це було просто, чи вам це було легко. Мені, як хлопчакові, школяреві, було читати читання дуже складно і страшно. Навіть як семінаристові на перших курсах було теж страшно вийти і прочитати читання. Але для того, щоб мені не було страшно, я зустрічався з цим страхом, виходив йому назустріч і спеціально в неділю, часом у мене було дві-три служби, часом і чотири навіть було служби, я їздив священником з іншими хлопцями-міністрантами, ми їздили по парафіях. І там ми і читали, і співали, там невеличкі парафійки були, там по кілька чи по кілька десять людей, ну але не кілька тисяч. І тому ми намагалися ось цей страх таким чином бороти. І цей момент виходження до людей, і читання, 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 читання. <laughs> Так. Це було щось просто неймовірне і, і, і дуже цікаве. Я так приємно це пригадую, і семінаристам це розповідаю, коли вони кажуть, що там складно до людей вийти, чи там проповідь сказати, чи читання прочитати. Я розповідаю, що боїтеся, нічого страшного, бояться всі. Ну і розповідаю там про свої випадки страху якогось. І ось цей чоловік, уявіть собі, сухою рукою виходить і стає посередині. Всі на нього дивляться. Замкнений простір. І всі знають, що в нього є болячка, в нього є хвороба, в нього суха рука. Е, якось бачив відео, як в Індії е, є, якось це називається, якось воно має там свою назву, коли людина робить е, якесь умертвлення досить таке серйозне, підносить руку вгору і його роками тримає. Ну, звісно, та рука всихає. І виглядає це моторошно. Ну, ця рука виглядає як скелет. Скелет окремо, якби рука, а людина ця жива, ходить і якби з рукою, але одночасно і без руки. І робиться з релігійних мотивів. Виглядає це, мушу зізнатися, максимально моторошно. Наш Господь не хоче, щоб ми собі щось калічили, від чогось відрікалися. Ну, ми маємо пости, якісь обмеження, ну, але, звісно, не позбавлення кінцівок, звісно.
Ісус його викликає, каже, стань посередині. Звернімо увагу, що завжди, коли є чудо, чудо відбувається не окремо від людини, відбувається у співпраці з Богом. Скільки вже говорено, переговорено, різні люди розповідають, що там якісь знаки, там якісь амулети, там ще якась інша біда. Приписуючи якимось чарам, якимось знакам, якихось таких надзвичайних властивостей, сильних, сильніших, ніж сам Господь Бог. Тому що, щоб ми від Господа Бога могли щось отримати, то нам потрібно з ним співпрацювати. От, стати посередині, наносити води, провести діалог, якусь розмову, торкнутися з вірою саме це зробити. Інші торкаються без віри, а ця жінка з вірою торкнулася, і тому їй сталося по її вірі. Тобто, розумієте, має бути включеність людини. Якщо ми будемо слухати Боже Слово на автоматі, ми його не почуємо. Років з двадцять тому була така, е, такий вид шахрайства, <laughs> вивчення іноземної мови в сні. Ну, мовляв, собі вмикаєш і через сон собі вчиш. Друзі, воно не працює. <laughs> Чи так само, як в дитинстві хтось там, пам'ятаєте, розповідав, що там, як хочеш вивчити, там, не знаю, якісь уроки чи якийсь вірш, постав книжку під голову і вивчиш. Ну, не вивчиш, ну хіба що на, на книжці поспиш просто-напросто, але е, змісти текстів, вони автоматом не перетягуються в мозок. Ну, зрештою, якби чорнила в мозок перетягнулися, то мозку від того легше би не стало. Розумієте? Ну, такі дитячі забобони якісь страшні, убогі. Віра так не працює. Господь Бог хоче нашої включеності. Він хоче, щоб ми з свого боку щось зробили. Він дасть зцілення, Він дасть розуміння, Він дасть покаяння, Він розтопить ось ці затверділі серця. Але треба, щоб ми з свого боку сказали своє оце «хочу». Ну або навіть не сказали, просто зробили цей крок вперед, щоб всі інші на нас дивилися. Далі про цього бідолашного чоловіка з сухою рукою Ісус каже: витягни руку. Друзі, кому хочеться витягувати щось страшне? Ось ту руку в того якогось індуїстського, не знаю, як він там називається, хай буде брахман. Це слово якось спало на думку. Та рука виглядає моторошно. Цей чоловік, Ісус йому каже, простягни руку, він її міг ховати. У той час, якщо ви, не знаю, там пам'ятаєте якесь кіно, В тому часі люди дуже часто замотувалися просто в якесь більш-менш більшечке простирадло. Тому що туніка – це вже був якийсь такий одяг модніший, дорожчий. Його потрібно було зшивати, якось ткати спеціально, а так то, ну, якась там дрантинка була, якось нею обмотувалися, якось рятувалися як могли. Ну, це ж, розумієте, не, не всі ходили як царі далеко. І е, спосіб одягання, так зараз, як воно називалося правильно? Є якась назва в цього одягу, який замотується, намотується на людину. Спосіб був таким, що е, рукою трималося цей одяг. Тобто дуже часто лівою рукою те, що було намотано на це простирадло на людину, е, людина просто тримала, а от правою вже щось там могла робити. Тобто фактично, якби в цього чоловіка ця рука була суха, якщо він ходив так, як в тому часі люди ходили, згідно цих самих досліджень, ну то багато хто міг і не знати, що в нього суха рука. Він міг це просто тримати під одягом. Ну, так тоді ходили. А тут потрібно цю руку простягнути, показати. І дивіться, що цей крок віри, тобто, по-перше, він зробив крок, ось саме вийшов, стань посередині, і той вийшов, а далі простягни руку. І треба простягнути руку, тобто показати свою болячку. Друзі, зверніть увагу, що нам дуже сильно не хочеться показувати свої болячки. Я знаю масу випадків, коли людина та чи інша навіть десь там якось хворіє, переживає, переживає якусь хворобу, ту чи іншу, їй болить. Але перед лікарем, перед лікарем соромно. Соромно, тому що ось там буде дивитися, що він про мене подумає. Ну, що він про тебе подумає? Він подумає, що ти людина, яка потребує здоров'я. Тобі треба допомогти, а для цього тебе треба оглянути. І в цьому страшного нічого немає. І з одного боку, у нас у людей є таке перекособочене ставлення до свого тіла. Ми, ми би хотіли, щоб ми виглядали там як атлети, як е, якісь там, не знаю, з якихось картин, статуй. Е, прекрасно, гарно і, ну, в принципі, хороше прагнення, ну, але е, часом хвороба, часом вік, часом якісь там фізичні дані в кожної людини є інші. І, ну, не всі, і навіть якщо хтось так колись виглядав в якомусь часі, ну, то все рівно прийде старість, і людина так само е, ефектно виглядати не буде. І ми багато думаємо про тіло, багато думаємо про вигляд, багато думаємо про одяг. Натомість наша біда людська, вона, ну, те, чого справді треба соромитися, те, що є справді гидким, це не наші хворі чи покалічені тіла, це наші покалічені душі.
Будь-який гріх виглядає відразливо, виглядає страшно. Але ми за це менше думаємо, ніж за вигляд тіла, ніж про одяг, ніж про те, як нас інші люди побачать. Мало думаємо про те, що Бог про нас думає. Наведу приклад, він такий мінімальний, можливо, навіть сказати, такий дуже дрібний, але е, якось побачив, як одна людина написала, що е, там, е, причому написала не у нас на Кредо, а де-інде. Е, мовляв, чому це такий, а не інший заголовок? Має бути інший заголовок, а не цей. Ну і я, оскільки журналістикою займаюся вже, ну, майже вже з двадцять років десь, дуже сильно сумніваюся, що ця людина має, ну, яку-небудь журналістську освіту. Але чомусь людині здається, що от вона може публічно говорити відверту дурницю, не знаючи, як якісь справи робляться, ну, виставляє себе на посміховисько по факту. Тому що, ну, ніхто ж не піде там до лікаря, а зрештою ніхто не піде. Лікарі розкажуть, що <laughs> їх пацієнти часто вчать і кажуть їм, що ось ви не так лікуєте, треба так. Так само будівельник чи там маляр буде казати, що йому кажуть, що ви не так малюєте, а так. Друзі, треба мати терпеливість, щоб довіритися будівельнику, бо він спочатку кладе так, потім кладе так, потім робить щось наступне, і якщо дивишся на якісь перші етапи роботи, ти взагалі не розумієш, чому робиться так, а не інакше. Ну, тому що ти не знаєш. Ти не знаєш, чому це, я не знаю, водій, таксист, ще там хтось поїхав тією дорогою. Ну, бо він знає цю дорогу, він знає це місто, це його хліб, він їде туди, бо так треба. І він зараз веде. А той, хто каже, все неправильно, те неправильно, ті неправильно, ну, така людина виставляє на посміховисько, ну, розповідає іншим. Люди, дивіться, я обмежений. <laughs> Я обмежений і неграмотний. Я ні в чому не розбираюся, але намагаюся зробити вигляд, що знаю все. Ну і це виглядає жалюгідно. Це виглядає сумно. Друзі, ще раз, це дуже дрібний приклад, але подивіться, що от ми багато думаємо про тіло, про одяг, про вигляд, а мало думаємо про те, як ми виглядаємо справді перед нашими ближніми, проти них. Ну і от персонажі сьогоднішнього дня не втішилися, що чоловік, який був калікою, став здоровим, може цією рукою щось робити, може зробити щось добре. Вони за нього не тішаться, вони пішли радити раду, як Ісусові заподіяти шкоду, бо він такий-сякий зцілює. Ну і це сумно, і це прикро.
Дорогі братчики і сестрички, Господь Бог хоче нас зцілити. Зцілити не тільки наше тіло, ми часто бажаємо одні одним здоров'я, молимося про здоров'я для одні одних. Я вас кілька днів тому просив молитися для здоров'я для нашої працівниці. Хтось питався, як її звати. Я не думаю, що та людина хоче, щоб всі інші <laughs> знали, як її звати. Просто помоліться. Е, а от про здоров'я духа, як тут написано, склерокардія, затверділість їхніх сердець, про це ми якось думаємо менше. Просімо в Бога, щоб Він зцілював наше серце, зцілював нашу душу, щоб ми переживали за ось той внутрішній е, сморід душі, про це каліцтво духа, про каліцтво серця. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня.
Credo in unum Deum.